Люди добрі, обріхує мене клята Параска на кожному кроці, доки гризла мене за господарку, тепер дорікає, що я балакаю не так, як вона хоче. І я, каже, некультурна, жию вже у 21 віці, а говорити по-людськи не вмію. Придумала ж таке моя сварлива сусіда. Чекай-но, який же тепер рік? А, згадала, це ж вже 2023.
От ти знову говориш, як баба за часів Івана Нечуя Левицького. Ми живемо у 21 столітті. Потрібно говорити культурно. Запам'ятай, на календарі тепер 2023 рік. Ех, і коли до тебе розум постукає?
Стукав, уже стукав, і не один раз, а до тебе ніхто не приходить, бо господиня з тебе нікудишня, ні грядки на городі не маєш, ні курки на подвір'ї.
Що це? Палашка не дочуває? Чи вдає, що не чує? Палашко, якщо будеш слухати мої поради, то станеш культурною людиною.
І яке тобі діло до мене? Ти що, шукаєш зачіпки до сварки на моє безголов'я і хати наші на одному кутку? Люди добрі, що мені робити? Може, то спродуватися, пакуватися та їхати на заробітки? Дав же мені Бог сусіду, нічого й казать.
Та й мені прикро, що таку сусіду маю. Як Захара маркає що, то і не второпаю, про що говорить. Ходи лишень до мене в гості, я тебе кавою пригощу. Ходи, ходи.
Що це ти мені махаєш?
Та не махаю, не говори так некультурно. Я тобі подаю знак, щоб ти зайшла до мене до хати. Маю вдома запашну каву. Хочу тебе почастувати.
А печення у тебе є? Чи, може, пирожно слойоне, творожні кошечки, блінчики пекла, конфети, які маєш, з ними добре кофе пити.
Почастую тебе всім, Лишень культурно скажи, я ж тебе вже вчила.
Та я так лишень жартую. Пам'ятаю добре, що багато людей у нас баламутилися і говорять так, що ми не завжди їх розуміємо. Я ж запам'ятала, що слова кофе в українській вимові немає, а є кава. Замість блінчики потрібно говорити млинці. Не печення, а печиво. Не пирожено слойоне, а тістечка листкові. Замість творожні кошечки – сирні корзинки і так далі. Люди добрі, я спродуватися не буду, нікуди із України не поїду, бо тут моя хата, тут мої земляки і мова моя найкраща для мене з усіх мов.
Звертаємося до всіх українців. Любіть, вивчайте та збагачуйте нашу мову.